Перший пенальті від Лебедин. Один. Дуже впевнено. Шульга лівою ногою. І зараз пенальті від Маестро і біля м'яча Вадим Олійник. Андрій Коваль.
Qua decide veramente il portiere che tira un punto in bocca.
Не забуває Вадим. Олійник і зараз знову і знову
Come Martinez, portiere dell'Argentina, vi ricordate?
ще крупним планом обличчя Дмитра.
Su
Sì. Ha vinto il
Пенальті
Guanto d'oro per quello.
Подивіться! Подивіться, що робить Сукач! Це так! Попав м'яч в обличчя. Що виробляють воротарі зараз? Мусаєв. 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 Мусаєв, я не знаю, так це з Джавеліна так не летять. Як куля. І тут. Сукач! Сукач, що виробляє Сукач? Я не знаю, хто ще дорожче в, коштує, Сукач чи Лунін. Думаю, що Сукач. Кошкін. Кошкін! Дуже сконцентрований зараз. Підходить, віддає м'яч Дмитро Сукач і перекладина, поперечина. Це і повинно зараз Ребрині забити для того, щоб ми, вони, вибачте, ми, українці, залишили золото тут. Ребрина. Це гол. Це гол. Це Ребрина. Це спорт для всіх. Це заклади, це майданчики, це вирішення питань, це спорт для всіх в Україні. І перше місце займає команда ФК «Маестро». Вітаємо хлопців. Е, я думаю, що команді потрібно підійти до воротаря і подякувати за те, що він потащив. В першу чергу.
Да, красавчик.